Сьогодні в програмі курс військово-прикладного плавання та виживання для слухачів Університету оборони, експонати із зони АТО у Львівському музеї, кролем, брасом, батерфляєм до омріяних перемог.
Раніше цей броньовик захищав матеріальні цінності та перевозив гроші для банків, а зараз він захищає наших воїнів. Цей німецький інкасатор виявився чудовим броньовиком. Тут є навіть бійниці для зброї.
Да, вони питаються от спровоцировать нас на відкриття вогню. Ну, ми поки не ведемося, так, поки спостерігаємо, смотрим, следим за ними, висматриваем їхні позиції нові, якщо вони окапуються і так далі.
У Центральному будинку офіцерів відбулося чергове засідання громадської ради при Міністерстві оборони України. Учасники розглянули питання щодо проведення антитерористичної операції на Сході, реформування Збройних сил, а також видання щорічника «Біла книга». Окрім цього, мова йшла про використання оборонним відомством кіберпростору у гібридній війні. Маріамна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Враховуючи досвід АТО в Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського, для слухачів запровадили комплексне навчання з військово-прикладного плавання, а також курс витримки та виживання. Адже військові повинні знати, як в екстремальних ситуаціях добути питну воду та їжу, облаштувати тимчасове укриття, здійснити переправу.
Дане заняття в реальних бойових діях дозволяє нам отримати навички командирів, які в подальшому дадуть нам можливість здійснити форсування водної перешкоди.
Чому ми приділяємо так багато уваги цьому питанню виживання? Раніше взагалі ніхто на це не звертав увагу. Ну, у нас цього курсу і не було. Цей курс виник завдяки досвіду антитерористичної операції. І ми побачили, що люди не підготовлені, ну, гинуть набагато частіше, тому ми і хочемо підготувати людей з тим, щоб, ну, підготовлений, ви розумієте, що він підготовлений сам, підготовить своїх підлеглих, і тоді ми зменшимо, обов'язково зменшимо втрати.
Університет оборони – єдиний в Україні військовий виш, який має власну водно-спортивну базу. Саме тут офіцери вчаться надавати першу медичну допомогу, плавати в обмундируванні зі зброєю, проходять легководолазну підготовку.
Дані тренування вони потрібні для кожного військовослужбовця по-різному, так як перешкоди подолати Не тільки на суші, а й в воді. Як для командира, командир повинен вміти все, щоб бути прикладом для своїх підлеглих.
Чудові враження, це потрібно пройти кожному. Щоб вимагати щось від солдата, від підлеглих, треба спробувати самому.
Крім того, офіцери повинні пройти курс витримки та виживання. На виконання завдань відведено не більше 2 годин.
За легендою, у нас поранений, потрібно його переправити на другий берег і там доставити до пункту медичної допомоги, де буде надана йому медична допомога.
Прямо зараз навчальна група має з пораненим на борту перебратися з одного берега на інший, а це, між іншим, 400 метрів. Водна перешкода позаду. Тепер слухачі мають здолати 6-кілометрову дорогу виживання, яка пролягає через ліс і болото. Діяти необхідно злагоджено та швидко і вчасно доправити товариша до лікаря.
У мене травма бедра, ступінь тяжкості середня.
Слухачі з проліску виходять спочатку на болото, потім долають водну перешкоду, знову болото, ліс і на місце розташування фінішують.
На цьому випробування не завершуються, адже потрібно ще облаштувати тимчасову польову базу.
Для забезпечення харчування групи ми набрали воду з озера, не з самого з озера. Рядом робиш лунку, набираєш звідти воду і додатково її фільтруєш через імпровізований такий фільтр з підручних засобів.
Коли їжа готова та заварений чай, керівник перевіряє, як групи впоралися із завданням.
Я дуже радий, що пройшло дане заняття. Ми в подальшому бажаємо, щоб такі заняття проводилися і з наступними слухачами нашого інституту. І якщо є можливість, то щоб повторили для нас.
Такої ж думки і Влад, адже в зоні проведення АТО він з товаришами вчився добувати воду та їжу безпосередньо під час виконання завдань.
Нам сказали, що на 2 дні, але виконували завдання там ми 8 днів, все закінчилося на другий день, то приходилося, скажімо так, добувати їжу. Ну, тобто в польових умовах. На той момент знань ніяких у нас не було. Все було, скажімо так, на практиці добуте в реальних польових умовах.
Враховуючи події на сході країни, навчальну програму в університеті постійно розширюють.
Ми плануємо збільшити кількість занять і проводити вже не 6-годинні заняття, а 12-годинні. І потім планується на добу, на 24 години вивозити і також форсування водної перешкоди вночі. Також на цій базі існують ще Побудована вишка 8-метрова. Планується провести показове заняття в жовтні місяці з десантування на воду з малих висот і також впроваджувати це в навчальний процес в наступному році.
Окрім того, незабаром на слухачів чекає ще одне випробування – 50-кілометровий марш без відвідування населених пунктів. Спеціальні магнітні браслети допоможуть керівнику визначити, чи впоралися офіцери із завданням.
У нас такі браслети є вже те саме для слухачів, і можна потім вже дивитися, де він. Зайшов в населений пункт, значить, все, двійка. Зразу, так сказати, знімається він от, будемо, з маршрута.
Нині курс військово-прикладного плавання та виживання розрахований лише на слухачів. Проте в найближчому майбутньому на водноспортивній базі університету зможуть пройти таку підготовку представники всіх силових структур. Аліна Голубенко, Олег Проценко, Час Ч.
У військово-історичному музеї будинку офіцерів Львівського гарнізону з'явились перші експонати із зони АТО. Півторарічна боротьба українського народу проти терористів на Донбасі знайшла своє відображення в експозиції. Це зброя, яку використовували у зоні АТО, спорядження та особисті записники кіборгів, які захищали Донецький аеропорт.
Достатньо велика кількість, вже більше 50 предметів. Мало того, ми створили перелік питань, по яким здійснюємо опитування тих людей, які були в зоні антитерористичної операції і безпосередньо приймали участь в бойових діях, в вирішенні певних бойових завдань. В тому числі і Донецький аеропорт, його оборона, його утримування. Це і Луганський аеропорт, особливо героїчні дії 80-ї аеромобільної бригади, і Іловайський котел, і бої під Мар'їнкою, і бої під Волновахою.
Хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. Саме тому тут ретельно зберігають предмети, що розповідають про історію українського війська від часів козаччини і до наших днів.
Ми, на відміну від інших музеїв, демонструємо взірці військової техніки, взірці зброї, взірці військових одностроїв, а також розповідаємо про історію війн і воєнного мистецтва іменно української армії.
І наполегливо збирають нові експонати, що свідчать про мужність та героїзм наших військових. Фотокартки, спогади учасників АТО – це яскраві історії про боротьбу нашої країни за незалежність і територіальну цілісність. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Час Ч.
Плавання надзвичайно корисне. За його допомогою можна подолати різні недуги, збільшити загальну витривалість організму. А щоб займатися цим видом спорту професійно, потрібно мати ще й неабияку силу волі. Дістатись п'єдесталу можна лише шляхом наполегливих тренувань. Так, наприклад, армійські плавці, готуючись до всесвітніх ігор серед військовослужбовців, у воді проводять чимало часу.
У нас сейчас идет очень интенсивная программа, получается укороченный вариант, потому что было лето, был отдых. Поэтому сейчас всеми силами стараемся как можно лучше подготовиться к этому чемпионату.
Атлети змагаються на швидкість, використовуючи лише своє тіло. Існує 5 стилів спортивного плавання – кріль, брас, батерфляй, на спині та на боці. Вони відрізняються розміщенням тіла плавця у воді і поєднанням рухів рук і ніг. Вид плавання для кожного спортсмена обирає тренер.
Ну, команда тренируется, помимо старших тренеров еще существуют тренера, их индивидуальные. То есть у каждого спортсмена есть свой тренер, которому тренер подбирает уже специфику подготовки спортсмена. То есть каждый тренер знает потенциал своего спортсмена. Вот. На основе этого составляется план индивидуальных занятий при подготовке. И от этого исходящий уже подготавливает спортсмена до соревнований.
Скоро 10 наших плавців, 4 дівчини та 6 хлопців вирушать на всесвітні ігри серед військовослужбовців. Кожен із них професіонал своєї справи, тож побажаємо їм удачі та успішних стартів. Сергій Жуковський, Яна Холодна, Сергій Телятицький. Час Ч.